І до флотського життя. Опівночі на двадцять дев'яте березня морський тральщик «Чернігів» під командуванням капітана третього рангу Бориса Палія вирушив у визначений район Чорного моря, де здійснюватиме заходи, пов'язані із захистом інтересів України у виключній морській зоні України, а також контролем судноплавства в рамках виконання завдань антитерористичної операції «Чорноморська гармонія». Таким чином, військово-морські сили України продовжили планове виконання завдань бойової служби у Чорному морі. Начальник Центру морських операцій військово-морських сил капітан першого рангу Андрій Тарасов, звертаючись до особового складу корабля до початку походу, наголосив на важливості забезпечення безаварійної експлуатації матеріальної частини під час тривалого плавання, особливо у несприятливих погодних умовах. Капітан першого рангу Андрій Тарасов допускає, що похід Чернігова буде навіть складнішим за похід Тернополя. Однак, за його словами, екіпаж пройшов серйозну передпохідну підготовку. Готовність корабля була ретельно перевірена групою офіцерів штабу командування флоту, і це дає підстави сподіватися, що всі завдання будуть виконані з належною якістю.
Перед кораблем поставлено завдання контроль цивільного судоплавства, е, виконання завдань в рамках операції «Чорноморська гармонія» та контроль е, морських перевезень е, до портів України. Похід планується на тридцять діб. Повернення заплановано двадцять дев'ятого квітня дві тисячі тринадцятого року.